116 банкнот. В основному Португалія. Так, дві Бразилії, 4 Іспанії і всі остальні Португалія. 52 банкноти по 20 ешкудів. Значить, маємо 4 також по 20 сотка, 7 штук банкнот такого типу і 3 сотки такого типу. Далі 50 ешкуду 11 банкнот і ще двадцятки 32 банкноти. Всім дякую за перегляд.